Доброго дня! Дозвольте привітати всіх учасників 33-го обласного конкурсу колективів екологічної просвіти «Земля наш спільний дім», який цьогоріч проходив під гаслом «Земля моя Україна, ти вічно будеш жити». Та подякувати Збройним силам України за можливість працювати, проводити заходи, навчати дітей. Цього року 38 колективів екологічної просвіти із 28 територіальних громад нашої області взяли участь у конкурсі, який проходив у три етапи: регіональний, зональний та заключний. Протягом 30 днів команди учасників демонстрували свою майстерність, таланти, знання екологічних проблем рідного свого краю. Долучитись до перегляду виступів команд ви можете на сайті нашого закладу у розділі «Організаційно-масові заходи» або за покликанням під нашим відео. Протягом зонального та заключного етапів конкурсу ваші виступи оцінювало компетентне журі у складі Дулій Валентини Олександрівни, заступника директора з навчально-виховної роботи Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, Лебідь Ірини Володимирівни, начальника відділу організаційної роботи, звітності та зв'язків з громадськістю управління біоресурсів, заповідної справи та організаційної роботи Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації, Погребняк Марини Миколаївни, доктора мистецтвознавства, доцента, завідувача, професора кафедри мистецтвознавства та позашкільної освіти Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, Смоляр Наталії Олексіївни, кандидата біологічних наук, доцента кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка та Тинянка Олексія Григоровича, провідного мисливствознавця Слобожанського лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Сьогодні завершився заключний етап конкурсу. Отож, для аналізу конкурсних виступів екологічних театрів та агітбригад дозвольте запросити Наталію Олексіївну Смоляр, кандидата біологічних наук, доцента кафедри прикладної екології та природокористування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Вітаю всю полтавську спільноту із цим святом, святом весни, святом підведення підсумків роботи колективів екологічної просвіти в Україні, на Полтавщині. Ми доєднуємося завжди активно до цього руху. Я хочу сказати, що, можливо, я була теж в складі екологічної агітбригади, коли у 4 роки від дитсадку ми виїжджали на поле, де комбайнери жнива проводили, і виступали, закликаючи любити нашу батьківщину. А зараз ми це конкретизуємо і говоримо, що не просто треба любити батьківщину, а треба зберігати і дуже раціонально використовувати її ресурси, які, на жаль, є вичерпними і не всі відновні. І, можливо, треба починати це із раннього дитинства і активно проводити активним учням, що ми і бачили, коли оцінювали і проглядали, опрацьовували матеріали, які були нам подані на конкурс. Безумовно, дуже потрібна, дуже потрібна робота, особливо зараз, тому що екологічна освіта, до цього вже всі схиляються, і екологи, і практики, і люди мудрі, про те, що крім того, що треба в першу чергу вирішувати екологічні проблеми, а ще краще їх не створювати. А хто не буде створювати ці екологічні проблеми? Тільки ті, хто будуть свідомі. І часто, до речі, усвідомлюємо те, що люди шкодять природі не того, що вони такі погані, а тому, що, можливо, вони чогось не розуміють, чогось не знають, можливо, десь не надавали цьому значення. І коли ти їм розкажеш, вони змінять свою думку. От такий посил ваших виступів, от такий посил цієї роботи, яка проводиться в школі, і ми бачимо уже результат обласного етапу цього конкурсу. Що хочеться сказати? Хочеться подякувати всім керівникам, всім причетним до цього дійства, тому що розумію, що дуже важко організовувати і працювати з дітьми в умовах воєнного часу, в умовах постійних тривог і в умовах, скажімо так, заочного виступу на цей конкурс. Я думаю, що тільки є нагода, діти агітбригад, театрів виступають у вас по можливості, але, звичайно, хочеться наближати, і щоб була перемога, щоб ми вже відновили цей конкурс в форматі. Але що є, то є. Безумовно, отримали естетичну насолоду, бачимо ґрунтовність виступів, бачимо відношення дітей до цієї такої скрупульозної і потрібної роботи. Але це є конкурс. Це конкурс виступів агітбригад і театр-шоу. Мені відрадно, що ми вже на тому етапі, що чітко розподіляємо Чітко розподіляємо виступи таких форм, як агітбригада і екотеатр, тому що донедавна в нас були дискусії. І, відверто кажучи, коли я проглядала один із виступів агітбригад, я була здивована і написала для себе, що це виступ екологічного театру. А потім, коли з'ясувалося, дійсно це був театр. Тобто ми вже чітко це розуміємо. Але є конкурс і є вимоги до конкурсу для того, щоб оцінити, щоб всі були, ну, в однакових умовах щодо оцінювання. Є розроблені критерії для того, щоб можна ці виступи було оцінювати. І я звертаюсь тепер уже до керівників, до сценаристів і так далі, хто причетний до агітбригади, тому що ми бачимо вже картинку сумісної роботи, що не завжди дотримуємося або регламенту, або вимог. І тоді навіть члени журі, вони в такій ситуації, що важко оцінити. І виступ вроді би хороший, але за критеріями де щось не співпадає і приходиться, можливо, навіть ставити нулі із 5 балів. От тому, будь ласка, коли ще на етапі розробки сценарію, будь ласка, продумати, режисуру продумати, що за чим, щоб не було так, да, що вже виступ вроді би закінчується, а потім ми знову набираємо обертів, або щось цікаве ми подали на початку, хоча ми ж розуміємо, що запам'ятовується найкраще, сприймається те, що перед кінцем виступу. І тому, безумовно, є бали, за ними ми чітко працювали від 2 до 5, ну і, відповідно, маємо результати. Журі не заангажовано, ми працювали окремо, і я думаю, що оцінили належним чином тих, хто буде представляти нашу Полтавщину на уже національному конкурсі. Але деякі пробіжуся по критеріях і дещо скажу. Ну, от, відповідність тематиці конкурсу огляду. Безумовно, можливо, і важко було в цьому році, тому що тема така заширока. Я завжди в таких випадках говорю обо всьому, і виходить, що за ці 20 хвилин, можливо, ні о чому. Але питання таке, що можна ж було говорити, починати про загальні проблеми, а вже зупинятися на конкретних. Ну, в цьому відношенні я особисто підтримала всіх, тому що для того, щоб виступити і представити це все, треба було дуже багато інформації набрати, узагальнити її і так далі. В принципі, по моєму, то всі колективи дотримувалися цієї тематики. І відрадно те, що патріотизм от прям витає у виступах, і діти це сприймають. Ну, на жаль, я не буду зараз зупинятися на яких агітбригадах, все ж таки з дітьми теж треба працювати, тому що коли ми говоримо про відповідальність, коли Сценарій розрахований на те, що у тих, хто слухає цю агітбригаду, повинен мороз по шкірі йти. Да? Діти в цей час не всі грають на ціле, тобто можна побачити і посмішки там, де їх не повинно бути. І якщо там десь спіткнулися в сценарії десь, то теж треба пройти далі і вчити дітей, і не помітити це, тому що коли діти акцентують на це, ой, там забувся, чи інші засміялися з того, що хтось забувся, це дуже видно все у виступі. Далі, актуальність та соціальне значення порушених у виступі екологічних проблем. Коли запитують, яка тема актуальна, то всі теми актуальні, вони від локального рівня до глобального рівня, і якщо навіть глобальний рівень, то навіть парниковий ефект. Я думаю, що треба привчатися до того, що думати глобально, діяти локально. Як цей парниковий ефект проявляється у нас і як ми, кожен або до тих, кого звертаєтесь, може це питання знівелювати. Відтворення та пропаганда народних традицій. Розумієте, от це теж таке питання, якщо вінок одів, а нічого такого немає, розумієте, то це можна поставити 0,01 бала, розумієте? Тому що тут треба ще і проігрувати. У нас багато чого в українців є таке, що можна розказати і можна зараз ну, виявити це, тому що дійсно патріотизм на сьогодні піднятий. Далі, висвітлення різноманітних аспектів екології, знову ж я про це вже говорила. Виконавська майстерність. Розумію, що є поняття дорослих дітей, старшокласників, які в агітбригадах чітко, зрозуміло, є маленькі дітки, які тільки навчаються. Знаєте, от коли я бачу агітбригаду, коли діти там 5-го, 4-го класу, знаєте, от і вони ростуть на сцені, потім через декілька років ти бачиш, що вони виросли на цьому, це відрадно. Але над цим треба працювати. Просто виступити і просто прочитати речитатив, або, як то кажуть, монтаж, це ще не все. Естетика костюмів і реквізитів. Є випадки, коли реквізитів забагато, є випадки, коли реквізитів немає. І, наприклад, я звертаю увагу керівників про те, що зараз є можливості транслювати це через презентації. Я для себе навіть виписувала без презентації, з презентацією. Презентація дуже допомагає, вона підсилює підсилює сприйняття цього всього, і нехтувати цим не потрібно. Рівень режисури, теж різні виступи, різні команди, і над цим треба працювати, бо, наприклад, коли там деякі агітбригади слухаєш, то Здається, уже кінець, а це ще тільки 10 хвилин, розумієте? А є такі агітбригади, які на одному диханні 20 хвилин пройшло, а ти ще хочеш слухати це. Тому теж над цим працювати. Що стосується екологічних театрів, знову ж таки, монотема повинна бути, вона повинна бути обіграна з різних сторін. Для мене, наприклад, в цьому сезоні відкриття екотеатра «Паросток», я взагалі, в мене є улюбленець у цій команді. Я відкрила його для себе, і весь час цей виступ, коли я дивилася, я просто дивувалася, як можна так добре грати. І навіть там, можливо, і творчості не було вінків, не було там українського костюму, але наскільки оця естетика українська, фольклорна, все, ну, я думаю, що так оцінили не тільки я, а й інші члени журі цю команду. Взагалі, ще раз повторюю, що робимо добру справу, це наразі, тому що екологічну освіту і виховання ніхто не відміняв, використовуємо різні форми, зберігаємо цю традиційну, можливо, інноваційну форму роботи з дітьми, тому що, як кажуть, найкраще сприймається те, що рівний рівному, але коли діти говорять, як вони відносяться до природи, тоді і старші будуть це робити. Бажаю всім успіху, всі, хто брав участь в цьому конкурсі взагалі і в школах, і на області, і хто буде представляти це на Полтавщині, великі молодці. Робимо якісно свою справу.
Тож настав хвилюючий момент оголосити переможців нашого конкурсу. У номінації «Екологічна агітбригада» третє місце посіли агітбригада «Екопіпл» комунального закладу Полтавська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 30 Полтавської міської ради та агітбригада «Веселка» Великобудищанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Диканської селищної ради. На другому місці агітбригада «Свідома молодь» Пирятинського ліцею Пирятинської міської ради та екологічна агітбригада «Патріоти довкілля» Сагайдацького навчально-виховного комплексу, загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Шишацької селищної ради Миргородського району. І переможцями в цьому році стає екологічна агітбригада «Екологічна варта» спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Бугаєвської Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району. Вітаємо колективи! У номінації «Екологічний театр» третє місце посіли Екотеатр «Паросток» опорного закладу Диканський ліцей імені Миколи Гоголя Диканської селищної ради та екотеатр «Імпровізація» гімназії імені Героїв України Віри Роїк Лубенської міської ради. Друге місце посіли екотеатр «Перевтілення» комунального закладу Розсошенська гімназія Щербанівської сільської ради Полтавського району та екотеатр «Екосвіт» спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу імені Людмили Іванівни Бугаєвської Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району. І переможцями стає екологічний театр «Паросток» Пологівської гімназії Новосанжарської селищної ради. Отож, ми дякуємо всім, хто взяв участь у нашому конкурсі, всім переможцям, дітям, педагогам. Дякуємо вам за вашу нелегку працю, але дуже потрібну, дуже корисну працю. І Слобожанським лісовим офісом державного підприємства «Ліси України» для переможців конкурсу надано ось таке чудове видання «Юні лісівники. Майбутні господарі лісів Батьківщини». Сподіваємося, що ця книга стане вам в нагоді у вашій роботі як юних природоохоронців. Отож, команді переможеці номінації екологічних агітбригад «Екологічній варті» бажаємо успіхів на всеукраїнському конкурсі. Дякуємо, до нових зустрічей!